І наш ранковий гість Павло Петренко, міністр юстиції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ми бачимо, що обстріли, терористи продовжують обстрілювати і мирні населені пункти, і українських вояків, але наша армія тримається міцно на своїх позиціях, і наше завдання в тилу, певно, підтримати цю армію, зокрема і фінансово. І для цього мав би бути, мав би посприяти закон про спецконфіскацію, який знову ж таки не вдалося навіть внести до Верховної Ради.
Я думаю, що треба, щоб ті народні депутати, які не голосували за цей закон, поїхали туди на передову і пожили якийсь час от в тому будинку, де живе жінка з сім'єю, щоб вони відчули все на, на своєму власному, на своїй власній шкірі і після того пояснювали, чому вони не голосують за спецконфіскацію. Це правда, вже я вже не знаю, який раз Верховна Рада навіть не змогла проголосувати включення до порядку денного спецконфіскації. І е, моя позиція дуже чітка, значить, тих депутатів, які не голосують за спецконфіскацію, треба, щоб їхні прізвища були надруковані в «Голосі України», щоб українські громадяни знали, хто з депутатів фактично е, зберігає гроші Януковича, вкрадені у українського народу, хто з депутатів не хоче, щоб шість мільйонів пенсіонерів отримали тисячу чотириста гривень соціальної виплати, хто з депутатів не хоче, щоб, щоб вчителі і медики близько трьох мільйонів отримали відповідні соціальні виплати. І <clears throat> крім цього, я думаю, що і це позиція Народного фронту, ми е, звернулися і до Генерального прокурора, прокурора з цього приводу. Таке враження, що виграється час для того, щоб переписати ті офшорні компанії, чиї гроші зараз арештовані в Україні. Для того, щоб потім через міжнародні суди спробувати ці гроші собі вкрадені зафіксувати. І е, Генеральна прокуратура повинна зараз невідкладно звернутися до, до своїх колег е, по юрисдикціям, де знаходяться ці офшорні компанії, щоб е, отримати інформацію і максимально зупинити будь-які зміни тих власників там на території тих країн, де відкриті ці офшорні компанії. Тому що фактично це буде ще більший злочин, якщо зараз депутати окремих фракцій, які розповідають, що вони є за народ, дадуть можливість Януковичу легалізувати ці кошти.
Тобто наступного пленарного тижня ви знову будете вносити на розгляд?
Ми це будемо Ми це будемо робити до того моменту, поки закон не буде проголосований.
Точніше, не ви, а народні депутати.
п'ятдесят мільярдів гривень, з яких половина піде на соціальні виплати, а це жорстка, жорстка позиція Народного фронту і уряду, що цей закон має бути проголосований, це дуже серйозний аргумент. І коли деякі фракції, ну я розумію, чому опозиційний блок не голосує, тому що вони так мають певну частину цих коштів і мають видані ці кошти. Ну чому не голосує, наприклад, така фракція, як фракція «Батьківщина», яка, в принципі, вносить дуже багато е, ініціатив щодо підвищення е, там, мінімальної заробітної плати, інших соціальних виплат, але не голосує за те, щоб ці п'ятдесят мільярдів були саме направлені на таку ініціативу. Для мене це дивно. Я думаю, що е, ну, треба робити висновки і по тим депутатам, які, в принципі, виходять з залу, коли закон ставиться на голосування. Тому дуже важливо, щоб спікер парламенту дав доручення і опублікували список депутатів, які не голосують в останньому «Голосі України».
Пане Павло, от сьогодні двадцять перше число і фактично залишається тиждень до того, як чиновники і депутати мають заповнити електронні декларації. А ви особисто вже заповнили чи ні?
Я практично завершив, я на вихідних буду її розміщувати. Ну, в принципі, я думаю, що ми будемо як один спільний колектив, члени уряду, десь в один день і подавати ці декларації, це буде правильно. І е, дійсно це абсолютно нормальний, дійсно перший раз складно, тому що треба мати певні ай ті-знання. Але це правильний підхід, коли державний службовець, тим паче найвищого рангу, повинен повністю відкривати інформацію про себе і своїх членів сім'ї. І це вже реальність, що до кінця тижня повинні сорок тисяч чиновників найвищих свою декларацію оприлюднити.
Ну, а то, що НАБУ звернулося до Мін'юсту з тим, щоб виправити, змінити форму декларації.
Ну, насправді не до Мін'юсту, а до незалежного органу Національного агентства по запобіганню корупції. І е, цей орган, який зараз веде фактично систему реєстрації і електронні декларації, це їхній блок відповідальності, щоб привести всі технічні моменти до тої ситуації, щоб потім можна було за брехню в декларації притягнути до відповідальності. Це їхній обов'язок. Вони взяли на себе таку відповідальність, вони повинні це довести до кінця.
Наскільки я читав, що вчора НАЗК відмовився змінювати форму.
Ну, значить, вони мають аргументи, що їхня форма, яка знаходиться на сайті НАЗК, повністю відповідає тим рішенням юридичним, які вони приймали. Це блок відповідальності цих чотирьох членів НАЗК. Я переконаний, що вони усвідомлено роблять все для того, щоб система декларації була чинною. А наші правоохоронні органи повинні провести відповідний моніторинг і в подальшому проводити роботу по притягненню до відповідальності тих осіб, які приховують свої статки.
Ну і ще одне питання. От три тижні минуло від того, як е, почала діяти судова реформа, зміни в Конституцію щодо судової реформи. Що вже змінено і що вже зроблено?
Ну, на сьогоднішній день те, що вже є реальністю, судді втратили абсолютний імунітет. І з тридцятого вересня суддя, який вчинив злочин і на місці злочину його зафіксували правоохоронці, зразу затримується. Цього не було двадцять п'ять років в Україні. Фактично судді були кастою недоторканих. Зараз це вже реальність, є перші затримки суддів там, в Дніпропетровській області, наскільки я пам'ятаю, правоохоронці їх затримували. І е, другий блок питань – це те, що я можу озвучити, тому що насправді е, буквально з перших... Е, з першої декади листопада повинен запуститися конкурс на судді Верховного суду України. Зараз з міжнародними партнерами Вища кваліфкомісія, і ми так само долучаємося до цього процесу, максимально ми доопрацьовуємо блок, пов'язаний з тестами, практичними завданнями, формуванням досьє з кандидата на, на посаду судді. І я ще раз звертаюся до українських адвокатів, українських науковців, будьте активними, тому що починаючи з листопада, наступні місяці будуть конкурси на судді Верховного суду. Не, не стійте осторонь, приходьте на конкурси, змінюйте з нами країну разом.
Отже, реформи тривають. Дякую, що завітали до нас сьогодні зранку.
Дякую.